Дякую за запрошення і дійсно просто хочу поговорити про наслідки саме діабетичної нейропатії. Взагалі, якщо ми говоримо про нейропатію, 30% пацієнтів з цукровим діабетом як першого, так і другого типу, на жаль, її мають. Якщо ми говоримо про больову нейропатію, за останніми даними Міжнародної федерації з вивчення цукрового діабету, це приблизно 30% пацієнтів, які мають саме больову нейропатію. Я хочу нагадати, що, на жаль, наявність нейропатії, особливо больової, вона призводить до кардіоваскулярних захворювань, до втрати чутливості балансу, падіння та переламів, виразків ампутацій, біль, депресія, втрата активності і якості життя. Якщо ми говоримо знов-таки про Американську діабетологічну асоціацію, в дослідженнях, по-перше, було показано, що найбільш вираженими клінічними характеристиками це є різні види болю, тобто це печія 73%, холод 31%, простріл електричним струмом 43%, поколювання – це 93%, 83% скаржаться на відчуття ковзання мурашок по ногах і, зверніть увагу, 44% це свербіж і біль 55%. Але, на жаль, наявність нейропатії, особливо больової нейропатії, призводить до розвитку депресивних порушень і також до порушень якості життя. Ну і якщо ми говоримо про когнітивні порушення, то у таких пацієнтів, зверніть увагу, пам'ять, на жаль, ушкоджена вже у 26% пацієнтів, і це, на жаль, пацієнтів, у яких тільки виявлений цукровий діабет. І зверніть увагу, швидкість обробки інформації втрачено у пацієнтів до 97%. Що стосується взагалі діабетичної нейропатії, то у пацієнтів з першим виявленим цукровим діабетом другого типу 23,7% це діагностується важка нейропатія, середньої важкості 21,1 і легкої 23,7. Тобто тільки 31,5% пацієнтів не мають нейропатію. І це вперше виявлений цукровий діабет. Я хочу нагадати, з чим ми повинні диференціювати. Це метаболічні розлади, а саме захворювання щитовидної залози та хронічної хвороби нирок, це запальні захворювання хронічні, демієлінізовані полінейропатії, системні захворювання, такі як васкуліти, парапротеїнемія, амілоїдоз, використання препаратів, особливо алкоголю, аміодарон, хіміотерапія, дефіцит нутрієнтів В1, В6, В12 Е, важкі метали, ртуть, миш'як, аклорамід, органофосфорні агенти, інфекційні захворювання, ВІЧ, гепатит та хвороба Лайма. Ну і згідно нашому консенсусу міжнародному, безумовно, ми повинні виставляти діагноз за допомогою оцінки тонких нервових волокон та товстих нервових волокон. І Зверніть увагу, безумовно, це больова чутливість і вібраційна чутливість. Додатково тонкі нервові волокна оцінюємо за допомогою температурної чутливості, а товстої – це тактильної чутливості, тобто відчуття дотику, тиску, пропріоцепція та ахілов рефлекс. Ну і, безумовно, ми з вами повинні проводити додаткові методи діагностики для таких пацієнтів, для того, щоб виключити супутню патологію і для того, щоб підтвердити діагноз. Але лікування, як зверніть увагу, безумовно, воно є одне. Якщо у пацієнта субклінічна нейропатія, це використання альфа-ліпоєвої кислоти. Якщо це безбольова, але з клінічними проявами, такі як парестезія, оніміння, порушення чутливості, до альфа-ліпоєвої кислоти обов'язково додається бенфотіамін. І, безумовно, якщо у пацієнта є больова нейропатія, тут ми повинні додавати симптоматичну неврологічну терапію болю, тобто знеболювальну медикаментозну терапію або немедикаментозні методи лікування. Стосовно медикаментозної монотерапії, зверніть увагу, на першому місці в наших настановах рекомендують габапентиноїди, а саме прегабалін і габапентин. Далі трициклічні антидепресанти і на останньому місці це дулоксетин. А знов-таки, якщо не допомагає препарат першої ланки, нам потрібно додавати препарат другої чи третьої ланки. За необхідності переводимо на максимальну переносну дозу, якщо цього недостатньо, тоді рекомендуємо сильні опіоїдні анальгетики чи пластир з 8% капсаїцином, якого, до речі, в нашій країні немає. Якщо і це не допомагає, тоді йде стимуляція спинного мозку в спеціалізованих закладах. Яке є ще, скажімо, додаткове нефармакологічне лікування діабетичної нейропатії? Це фізичне навантаження. Хтось скаже, ну як же, біль в ногах, але в дослідженнях було показано, і зверніть увагу, це guidelines фізичної активності у людей Міжнародної діабетичної федерації, безумовно рекомендують аеробні навантаження 150 хвилин на тиждень, тобто можна розділити на 3 дні по 50 хвилин, чи взяти більше днів 5 по 30 хвилин, але зверніть увагу, всі наші, скажімо, співдружності, вони рекомендують саме додавання фізичної активності. І зверніть увагу, окремо виділяють фізичну активність при нейропатії і синдрому діабетичної стопи. І сюди входить як периферична нейропатія, як автономна нейропатія, так і діабетична стопа. І знов-таки рекомендують проводити аеробні фізичні навантаження для покращення стану наших пацієнтів. Якщо ми говоримо про Фізичне навантаження і нейропатію. Зверніть увагу, в усіх дослідженнях було показано, що фізичне навантаження, от як ми казали, аеробне 150 хвилин на тиждень, безумовно, воно є ефективним в зниженні проявів нейропатії. А друге, що рекомендують на нашій міжнародній федерації з вивчення цукрового діабету, це нейромодуляція. Це ще один неінвазивний метод. Як ви бачите, їх є кілька. Підшкірна електростимуляція, чрезшкірна електростимуляція, частотно-модульована електромагнітна, імпульсна терапія електромагнітним полем, транскраніальна стимуляція, повторювальна транскраніальна магнітна стимуляція. Всі ці методи показали позитивно себе в плані зниження проявів больової діабетичної нейропатії. А також на сьогоднішній день використовують певні пристрої, нейростеп, це нейропротез, який можна носити для нейростимуляції замкнутим циклом пошкодження нервів у пацієнтів. І оцей стимулюючий носок з різними електродами, він зіставлений з різними датчиками, під час ходи активуються різні датчики і відображають канали стимуляції. І, безумовно, через це учасник відчуває відчуття в певних ділянках і зменшуються прояви нейропатії, в тому числі больової нейропатії. І зверніть увагу, саме цей нейропад, як було показано, він покращує стан наших пацієнтів, покращуються сенсорні моторні волокна і, безумовно, зменшуються больові відчуття у таких пацієнтів. Ну і, безумовно, я не можу не сказати про прегабалін, тому що у наших пацієнтів, на жаль, особливо у тих, хто має больовий синдром, безумовно, розвивається депресія через больовий синдром. І знов-таки на сьогоднішній день про прегабалін говорять не тільки як препарат, який безпосередньо впливає на зниження больової чутливості, а як на препарат, який також зменшує прояви генералізованої тривоги та депресії у таких пацієнтів. І зверніть увагу, в цьому дослідженні, це метааналіз, ну, скажімо, повний аналіз 6 досліджень, і показано було, що дійсно прегабалін зменшував симптоми депресії в групах з дозуванням 150 мг на день, а також 300, 450 і 600 мг на день. Навіть у суб'єктів з більш вираженими симптомами депресії прегабалін дійсно показував, скажімо, ефективність, причому в дозі 300-450 мг демонстрував найефективнішу відповідь. І дійсно прегабалін, вони говорять про те, що це додатковий альтернативний варіант лікування пацієнтів з генералізованими тривожними розладами і новим механізмом дії, а також демонструє ефективність у лікуванні не тільки синдромів депресії, а й больового синдрому.
Ну і в нашій країні ми маємо препарат Зонік. Він має унікальність в тому, що має різні дозування від 25 і вище. І знов-таки на нашому конгресі говорять про те, що стартуємо з дози 25-75 мг, хоча раніше рекомендували 75. Чому взяли дози 25? Тому що у дуже багатьох пацієнтів з цукровим діабетом, з больовим синдромом є зниження швидкості клубочкової фільтрації, а ми знаємо, що змінюється і кумулятивний ефект цих препаратів залежно від швидкості клубочкової фільтрації. Тому вважається, що більш безпечним є саме прегабалін Зонік, і починаємо з дози 25 мг. <clears throat> Хочу нагадати, що механізм дії – це саме через розвиток нейропатичного болю, тобто йде модуляція активності нейронів і зниження викиду больових медіаторів. І знов-таки хочу наголосити, що раніше була доза рекомендована 75, на сьогоднішній день на нашій міжнародній федерації з вивчення цукрового діабету рекомендують з дози 25. Ну і, безумовно, це прояв нейропатії. Як я вже зазначала, обов'язковим є для лікування нейропатії це альфа-ліпоєва кислота і бенфотіамін. Але на сьогоднішній день ми говоримо про додаткові методи дослідження, про додаткові методи лікування в боротьбі з діабетичною нейропатією. І один з них – це цитиколін, який безпосередньо зменшує вільні радикали, інгібує активацію запальних цитокінів, нормалізує модуляцію мікроглії, саме активацію, і впливає на секрецію глутамату. Знов-таки хочу сказати, що протизапальні дії цитиколіну, вони ще опосередковуються і, скажімо так, виконуються через інсуліновий рецепт 1, за рахунок чого, скажімо так, іде зменшення апоптозу, особливо блокування каспази 3, яка призводить до апоптозу нервових клітин. Ну і якщо ми говоримо про цитиколін і покращення проведення нервового імпульсу, зверніть увагу, при збільшенні дози, дійсно, по-перше, йде впливання на протоантиоксидантну систему, дійсно, зі збільшенням дози йде підвищення каталази, але йде зменшення глутатіон-пероксидази і мевалонового альдегіду, таким чином ми говоримо про відновлення протоантиоксидантної системи. До того ж, цитиколін, він ще додатково впливає на рівень утворення бетаїну і на гомоцистеїну, які також є негативними факторами в плані розвитку нейропатії. Що стосується досліджень різних, дійсно, якщо ми говоримо про цитиколін, чим він, скажімо, ну, як його треба краще приймати, в дослідженні, от воно мені дуже подобається, бо було показано, що саме цитиколін, якщо ми починаємо з внутрішньовенних крапельних ін'єкцій 5 штучок і не йде покращення, скажімо, когнітивних здібностей, тоді ми можемо провести ще 5 внутрішньовенних ін'єкцій. Далі ми переходимо на таблетовані форми. Тут дослідження це був 21 день. Що дуже важливо, зменшувались прояви депресії, деменції, покращувався, скажімо, стан когнітивних функцій абсолютно у всіх пацієнтів, незалежно від вікової групи, і покращувалась якість життя незалежно від вікової групи. Особливо це було гарно видно в групі 60-69 років, але навіть в групі більше 90 років, як ви бачите, стан пацієнтів залишався задовільний. Ну і якщо ми говоримо про, скажімо, знов-таки покращення когнітивних здібностей, депресії, тому що, на жаль, пацієнти з больовою нейропатією мають ці наслідки. Зверніть увагу, у пацієнтів, які отримували цитиколін, зменшувались запаморочення, головні болі, покращувалась цікавість навколишнім середовищем, покращувалась і короткотривала, і довготривала пам'ять, і покращувалась емоційна, скажімо, складова наших пацієнтів, тобто покращувався настрій. Якщо ми говоримо про дефіцит пам'яті, зверніть увагу, вже на перший тиждень зменшувався цей дефіцит пам'яті на одну умовну одиницю, і ми бачимо взагалі 0,3 на третій тиждень спостереження. Те ж саме ми, ну, скажімо, в цьому дослідженні було підтверджено стосовно фізичного, психічного розладу, психічного дефіциту 2,3 на початку дослідження і 0,1 через 3 тижні спостереження у наших пацієнтів. Ну і зверніть увагу, на сьогоднішній день систематичний метааналіз говорить про те, що цитиколін дійсно дуже цікавий препарат в плані лікування нейропатичного больового синдрому. Мало того, що він зменшує цю нейропатичний больовий синдром, він ще додатково зменшує моторний дефіцит у наших пацієнтів. Ну, в компанії Gledpharm є препарат Кваніл, який представлений у вигляді ін'єкційної форми і таблетованої форми. Хочу нагадати, що назначається для дорослих в дозі 500-2000 мг на добу. Спочатку внутрішньовенно ми можемо вводити, а потім переходимо на таблетовані препарати від 500 до 2000 мг на добу. Термін залежить від перебігу хвороби, який визначається лікарем. Але я ще хочу додати, які ще можуть бути наслідки діабетичної нейропатії. На цьому нашому конгресі Європейської асоціації з вивчення діабету було дуже цікаве дослідження стосовно визначення, скажімо, впливу нейропатії у пацієнтів, які хворіють з першим типом цукрового діабету, на ризик розвитку інсульту. І було показано дуже цікаві факти, Що якщо пацієнт має перший тип цукрового діабету, всі вони були на інсулінотерапії, взяли перший тип, тому що знають, коли розвивається це захворювання і знають, коли розвивається нейропатія. Так от було показано, що наявність нейропатії є безпосереднім фактором ризику розвитку інсульту. І коли у нас є, знаєте, точка неповернення, це коли у пацієнта, скажімо, нейропатія не лікована є більше ніж 2,5 роки. З цього моменту ризик розвитку інсульту дуже сильно виростає. І вони говорили про медіану. Медіана є якраз 9,8 років. Тобто це означає, що якщо пацієнт хворіє на цукровий діабет і має діабетичну нейропатію 2,5 роки, то на протязі наступних 9 років він має ризик, дуже високий ризик розвитку інсульту. Тому знов-таки на нашому конгресі закликали не пропускати це ускладнення, діагностувати його і безпосередньо лікувати. Що стосується пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, отримали ті ж дані, але медіана вже була менша і різна, тому що ми ніколи не знаємо, коли розвинувся другий тип цукрового діабету, бо ці пацієнти до нас приходять вже з підвищеним цукром, вже з наявністю ускладнень, які я вже показувала, і ми навіть не знаємо, як довго тривало в них є ця нейропатія. Але, як я показувала, навіть у пацієнтів з першим виявленим цукровим діабетом безпосередньо діагностується навіть важка нейропатія в 20% випадків, тобто з розвитком больового синдрому, і нелікування цієї нейропатії безпосередньо буде призводити до ризику інсульту у наших пацієнтів. Тому ще раз закликаю, це ускладнення не можна ігнорувати. Ті, скажімо так, ознаки, про які я вже казала, печія, свербіж шкіри, біль, ковзання мурашок, простріли електричним струмом. Якщо пацієнт має ці скарги, безпосередньо треба чи самим проводити дослідження на наявність нейропатії, чи краще відправляти до неврологів для того, щоб вони зробили додаткові методи дослідження, поставили діагноз і важкість нейропатії і вчасно починали лікування. Ще раз хочу нагадати, обов'язковим є патогенетичне лікування, це альфа-ліпоєва кислота і бенфотіамін. Якщо у пацієнта знов-таки є ще і розвиток когнітивних порушень, безумовно, ми тут можемо спокійно додавати цитиколін, тому що ми не тільки покращимо настрій, пам'ять, А ми ще додатково, як було показано в дослідженнях, будемо впливати на зменшення больового синдрому. Ну і знов-таки, як я вже показувала, основними методами лікування больової нейропатії це все ж таки є додавання прегабаліну. І знову, як було сказано в наших настановах, ми починаємо з дози 25 мг, тому що більшість пацієнтів, на жаль, вони навіть не знають своєї швидкості клубочкової фільтрації. Зазвичай вона при цукровому діабеті другого типу знижена, і тому, скажімо, накопичувальний ефект цих препаратів він вищий. Щоб ви розуміли, наприклад, у пацієнта з швидкістю менше 60 препарат може, скажімо, мати період напіввиведення до 72 годин, тобто ця доза буде знаходитись у пацієнта набагато довше. Тому саме рекомендують починати з маленьких доз 25 мг. Як я вже наголошувала, у препарата Зонік є ці дози, є 25, 50, 75, тому ми можемо абсолютно спокійно титрувати цей препарат для наших пацієнтів. Тому ще раз хочу нагадати, нейропатія насправді небезпечне ускладнення, яке призводить до низки інших ускладнень, і це буде і інсульти, кардіоваскулярні захворювання, і депресії, і когнітивні порушення, і падіння. Тому треба вчасно діагностувати і не ігнорувати це ускладнення. Дякую за увагу.